Росія краде українських дітей. Це встановлений факт, і саме через цей факт Путіну був виданий ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом у Гаазі. І хто б ви думали, в цьому йому допомагає? Правильно, як у питанні ведення проти України війни, йому допомагає Білорусь на чолі з Олександром Лукашенком. У українських органів є докази того, що більше двох тисяч українських дітей були примусово переміщені на територію Білорусі. Це все відбувалося за особистою вказівкою і під контролем Лукашенка. Він їх розмістив начебто для відпочинку в санаторіях, таборах і так далі. Українським дітям змінюють імена, дати народження. Все для того, щоб батьки не змогли їх знайти. І навіть якщо батьки знаходять своїх дітей і просять повернути їх назад, їм відмовляють. В реєстрі депортованих осіб вже перебуває близько двадцяти тисяч українських дітей. Яка ж перспектива у Лукашенка? А перспектива така сама, як у Путіна – отримання ордеру на арешт від Міжнародного кримінального суду і звинувачення в геноциді українського народу. Жоден міжнародний злочинець, винний в геноциді українців, не уникне покарання.